3 жовтня. Дивіться, скільки я всього зібрала ще на огороді. Ось такенний пучок кропу. Ось знайшла два яблучка. Буду варення з фізалісу додавати. Ось перчик, дивіться. Перчик зроблю, мабуть, фарширований. Ну, оскільки він зелений, зеленуватий і такий невеличкий, то якраз на фаршировку піде. Кавунчик і динька. Ось перчики. Баклажани. Дивіться, баклажани. Ось ще баклажани. І ще, і ще, і ще. Багато. Багато. Прийдеться щось консервувати, або комусь віддати. І ще ось скільки фізалісу. Бачите? Так що дари природи безкінечні. І ось ще перчик, який я зібрала, помідорчики і перчик, який я зібрала до морозів.